Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – порівняння чисел, задача на різницеве порівняння. Мудре сонечко – це сила знань, це світло, летять в усі кінці від нього промінці. Починаємо свій урок математики з математичного диктанту. Тому, будь ласка, приготуйте свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ми виконуємо завдання з математики. Сьогодні, дітки, ми будемо працювати лише у тоненькому зошиті в клітинку. Пам'ятаєте, математичний диктант, кожне завдання ми пишемо з нового рядочка, а потім перевіряємо. Можна, звичайно, писати все, всі завдання в один рядок, але між завданнями маємо пропускати місце для того, щоб розуміти, де яке завдання. Приготувалися? Будь ласка, перше завдання. Запишіть у свій зошит найбільше одноцифрове число, тобто число, яке складається з одно, однієї цифри. Найбільше число, яке складається з однієї цифри. Так, наступне завдання. Запишіть у свій зошит найменше двоцифрове число, тобто найменше те саме перше число, яке складається з двох цифр. Добре, наступне завдання. Запишіть у свій зошит, яке число передує числу п'ятнадцять, тобто те число, яке стоїть перед числом п'ятнадцять. Добре, наступне завдання. Яке число наступне за числом чотирнадцять? Дітки, запишіть наступне число, яке стоїть за числом шістнадцять, вибачте, за числом шістнадцять. Далі наступне завдання. Запишіть сусідів числа дев'ятнадцять, тобто яке число стоїть попереду і яке число стоїть позаду. Так, дуже добре. Далі наступне завдання. Запишіть суму чисел три і п'ять. Ви можете написати виразом, а можете просто обчислити і написати відповідь.
Так, наступне завдання. Запишіть різницю чисел сім і сім. Можете, дітки, записати вираз і обчислити його, а можете одразу записати відповідь цього виразу. Добре. І останнє завдання складається із двох частиночок. Запишіть число, у якому один десяток і шість одиниць. І поряд запишіть число, в якому один десяток і дві одиниці. Так, дуже добре. А тепер, дітки, перевіримо те, що у вас мало вийти. В першому завданні має стояти число дев'ять. В другому завданні у вас має бути число десять, тому що дев'ять – це найбільше одноцифрове, а десять – це найменше двоцифрове. Наступне завдання третє має бути число чотирнадцять. Так. Наступне завдання четверте має бути число сімнадцять. Далі наступне завдання має бути два числа вісімнадцять і двадцять. Саме вони є сусідами числа дев'ятнадцять. Так. Далі, дітки, у вас має бути або вираз три додати п'ять дорівнює вісім, або просто число вісім. Так, наступне завдання має бути або вираз сім мінус сім дорівнює нуль, або просто число нуль. І останнє завдання у вас має бути записано два числа – шістнадцять і дванадцять. Якщо у вас все так, як на екрані, значить ви виконали всі завдання вірно і можете собі поаплодувати. Якщо ви побачили, що десь помилилися, нічого страшного. Це все нормально, ми з вами вчимося і маємо право на помилку. За це ніхто не, нас не сварить. Якщо ви побачили десь свою помилку, закресліть, будь ласка, і виправте помилку. Сьогодні на уроці ми будемо складати нерівності і будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці сімдесят дев'ять нашого підручника. Скільки жолудів на першому малюнку? Давайте порахуємо разом, скільки жолудів на першому малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Скільки жолудів на другому малюнку? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так? Дітки, запишіть, будь ласка, у свої зошити ці два числа дванадцять Відступіть клітиночку п'ятнадцять. А тепер давайте ми їх з вами порівняємо. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами говорили, як порівнювати двоцифрові числа. Якщо у нас два числа двоцифрових, ми з вами маємо порівнювати їх за допомогою одиничок. Подивіться, в числі дванадцять дві одинички, а в числі п'ятнадцять п'ять одиничок. Дітки, дванадцять більше за п'ятнадцять, менше за п'ятнадцять чи дорівнює? дванадцять менше за п'ятнадцять, звичайно, тому між ними має стояти знак менше. Поставте його, будь ласка, у своєму зошиті. Так, дуже добре. Далі з вами продовжуємо порівнювати. Ці завдання можна в зошит не записувати. Завдання друге на сторінці сімдесят дев'ять нашому підручничку. Порівняйте числа. Будь ласка, п'ять і сім. Який знак ми маємо тут поставити? Більше, менше чи дорівнює? Тут має стояти знак менше, тому що п'ять менше за сім. Молодці. Далі п'ятнадцять і сімнадцять. Тут який маємо поставити знак між ними? Також менше, тому що ми знаємо, що п'ять менше за сім, значить і п'ятнадцять буде менше за сімнадцять. Добре. Наступна пара чисел дев'ять і вісім. Порівнюємо їх. Який знак має тут стояти? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, знак більше, тому що дев'ять більше за вісім. Добре. Наступна пара чисел дев'ятнадцять і вісімнадцять. Дітки, який знак маємо поставити тут? Також більше, тому що ми знаємо, що дев'ятнадцять більше за вісімнадцять, бо ми порівнюємо тут одинички. Так, діти? Добре. Наступна пара чисел шість і три. Який знак ми маємо тут поставити? Більше, менше чи дорівнює? Знак більше, тому що шість більше за три. Дуже добре. Тепер увага, наступна пара чисел шість і тринадцять. Який знак мат-, стоятиме тут? Більше, менше чи дорівнює? А тут має бути знак менше, дітки, тому що шість набагато менше за тринадцять. Так, діти? Наступне завдання. Нам необхідно порівняти число дев'ять і вираз два додати три. Пам'ятаємо, як ми це робимо? Спочатку ми маємо обчислити вираз. два додати три буде п'ять, так, діти? А тепер порівнюємо дев'ять і п'ять. Який знак має стояти більше, менше чи дорівнює?
Звичайно, більше, тому що дев'ять більше за п'ять. Молодці. Наступне завдання. сім. Порівнюємо число сімнадцять і вираз два додати три. Ми пам'ятаємо, що спочатку обчислюємо вираз, і тільки що ми вже його обчислили і знаємо, що два додати три буде п'ять. Тому ми маємо порівняти два числа сімнадцять і п'ять. Який знак ми тут поставимо? Більше, менше чи дорівнює? Так, діти, тут також стоїть знак більше, тому що число сімнадцять набагато більше за число п'ять. Молодці. Наступне завдання третє. Нам з вами необхідно скласти нерівності. Із числами два, сім, десять, тринадцять, шістнадцять треба скласти десять нерівностей, використавши знак більше або менше. Знак дорівнює використовувати не можна. Ну ось, пропоную вам першу нерівність. два менше за сім. Так? Так. Далі порівняємо число десять і сім. десять більше за сім. Так. Далі порівняємо число тринадцять і десять. тринадцять більше за десять. Далі порівняємо число тринадцять, десять і шістнадцять. десять менше за шістнадцять. Також порівняємо число шістнадцять і сім. шістнадцять більше за сім. Ще які ми можемо скласти? п'ять уже в нас є, а нам треба десять. Можемо порівняти шістнадцять і два. І ми бачимо, що шістнадцять більше за два. Також можемо порівняти десять і два. десять також буде більше за два. Ще можемо порівняти тринадцять і шістнадцять. І ми бачимо, що тринадцять менше за шістнадцять, так? Ще ми можемо порівняти десять і тринадцять, і ми бачимо, що десять менше за тринадцять. Ще ми можемо порівняти число два і число тринадцять, і ми бачимо, що два менше за тринадцять. Дивіться, ми навіть не використали всі можливі варіанти. Тут числа можна порівнювати між собою як завгодно. Ось десять нерівностей ми з вами склали із поданих нам чисел. А якби нам дозволили ще використовувати знак дорівнює, то іще б можна було е, десь п'ять нерівностей дописати до наших нерівностей.
Наступне завдання четверте на сторінці сімдесят дев'ять. Розв'яжіть задачу на різницеве порівняння. Послухайте, будь ласка, задачу. Миколці вісім років, а його другові Макарові сім. На скільки років Макар молодший від Миколки? Подивіться, ми бачимо, що в задачі розповідається про двох хлопчиків. Одному вісім років, іншому сім. Дітки, чи однаковий вік у хлопчиків? Ні, різний. вісім років і сім. Скажіть, будь ласка, хто із хлопчиків старший? Старший той, якому вісім років, тому що число вісім більше за сім, так? А молодший той, якому сім років, тому що сім менше за вісім. Дітки, а як нам дізнатися, наскільки хлопчик Макар молодший від хлопчика Миколки? Для того, щоб дізнатися, наскільки більше, наскільки менше, ми від більшого числа маємо відняти менше. Тобто вісім віднімаємо сім, і що в нас виходить? І в нас виходить один. Тобто, дітки, на скільки років Макар молодший від Миколки? На один рік Макар молодший від Миколки. Запишіть, будь ласка, розв'язок задачі у свій зошит. Тільки вираз вісім мінус сім дорівнює один. Завдання п'яте на сторінці сімдесят дев'ять. Для цього завдання нам необхідна лінійка. Виміряй довжину кожної смужки. Будь ласка, давайте виміряємо довжину першої червоної смужки. Подивіться, будь ласка, початок смужки має співпадати з числом нуль на лінійці, а кінець смужки ми бачимо на числі п'ять. То про що це, дітки, говорить? Це говорить про те, що довжина червоної смужки п'ять сантиметрів. Тепер вимірюємо жовту смужку. Початок жовтої смужки співпадає з числом нуль на лінійці. А кінець смужки ми бачимо навпроти числа вісім, тобто довжина жовтої смужки вісім сантиметрів. Повторюємо іще раз. Червона смужка п'ять сантиметрів, жовта смужка вісім сантиметрів. Скажіть, будь ласка, діти, яка смужка довша? Довша жовта смужка. А яка смужка коротша? Коротша червона смужка. Дітки, а на скільки сантиметрів довша жовта смужка, ніж червона? Як дізнатися?
Для того, щоб дізнатися, на скільки сантиметрів жовта смужка коротша за червону, ми маємо від більшого числа вісім сантиметрів відняти менше число п'ять сантиметрів. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. вісім сантиметрів, пам'ятаєте слово сантиметри, скорочуємо двома буквами С, М і пишемо їх письмово. Мінус п'ять сантиметрів. Давайте обчислимо вісім мінус п'ять, дітки, скільки буде? Буде три сантиметри, правильно. Тобто жовта смужка довша за червону смужку на три сантиметри. Будь ласка, запишіть цей вираз у свій зошит. Перед тим, як ми продовжимо працювати в нашому тоненькому зошиті в клітиночку, пригадуємо, як ми маємо сидіти за столом під час письма, як ніжки стоять, яка спинка рівна, нахилена голівка, лікті не висять, між столом і грудьми є відстань. І ще я хочу вам нагадати, що зошит має лежати навскоси на вашому столі, залежно від того, якою рукою ви пишете, в таку сторону ви й нахиляєте свій зошит. І як слід тримати ручку, що ручку ми тримаємо трьома пальчиками – вказівним, великим і середнім. У тоненькому зошиті в клітиночку з нового рядочка пропишіть, будь ласка, цілий рядок числа шістнадцять. Пам'ятаєте, число шістнадцять – це двоцифрове число. Цифра кожна пишеться в окремій клітинці, але поряд одна з одною. Між числами пропускаємо одну клітинку. Напишіть цілий рядок числа шістнадцять каліграфічно і правильно. Нижче, діти, так само за зразком напишіть цілий рядок числа вісімнадцять. Ой, сімнадцять, вибачте, будь ласка, сімнадцять. Добре, ще нижче напишіть, будь ласка, цілий рядочок числа вісімнадцять. Наступний рядочок пропишіть цілий рядок каліграфічно числа дев'ятнадцять. І в останньому рядочку пропишіть дуже гарно і правильно число двадцять.
Я сподіваюся, ви впоралися із каліграфічною хвилинкою. Наступне завдання, яке з вами будемо виконувати в своєму зошиті, це порівнювати іменовані числа. Пам'ятаєте, як нам потрібно порівнювати іменовані числа? На слова ми не звертаємо уваги, а порівнюємо лише числа. Записуємо у свій зошит сім кілограм, скорочуємо ка ге, пишемо письмовими літерами. Пропускаємо одну клітинку і пишемо десять кілограм. Порівнюємо два числа сім і десять. Дітки, який знак маємо між ними поставити? Знак менше, правильно, тому що сім менше за десять. Поставте, будь ласка. Наступне два іменованих числа записуємо нижче. сімнадцять кілограм. Відступаємо одну клітинку, три кілограми. Порівнюємо два числа сімнадцять і три. Дітки, який знак маємо поставити? Більше, менше чи дорівнює? Знак більше, тому що сімнадцять більше за три. Поставте, будь ласка. Записуємо наступну пару чисел десять літрів. Пропускаємо одну клітиночку і пишемо один літр. Порівнюємо десять і один. Який знак маємо між ними поставити? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому що десять більше за один. Так. Далі записуємо наступну пару чисел. тринадцять літрів. Одну клітиночку залишаємо пустою і пишемо п'ять літрів. Порівнюємо два числа тринадцять і п'ять. Дітки, який знак маємо поставити? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому що число тринадцять набагато більше за п'ять. Поставте, будь ласка, цей знак. Пишемо наступну пару чисел сім сантиметрів. Пропускаємо одну клітинку чистою і пишемо наступне число дев'ять сантиметрів. Порівнюємо, діти, число сім і число дев'ять. Який знак між ними має стояти? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, менше, тому що сім менше за дев'ять. Поставте цей знак. Далі записуємо наступну пару чисел три сантиметри. Пропускаємо в сторону одну клітинку чисту, пишемо наступне число два сантиметри. Порівнюємо між собою два числа три і два. Дітки, який знак має стояти? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому що три більше за два. Молодці, з цим завданням ми впорались. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно обчислити вирази, також і із іменованими числами. Записуємо нижче в зошит перший вираз сім літрів.
мінус п'ять літрів дорівнює. Від семи віднімаємо п'ять і отримаємо скільки, діти? Отримаємо два літри. Правильно, записуємо відповідь до першого виразу. Нижче пишемо наступний вираз три літри, додати шість літрів, дорівнює. До трьох додаємо шість або до шести додаємо три і скільки отримаємо? дев'ять літрів. Записуємо відповідь у вираз. Добре, нижче пишемо наступний вираз два сантиметри. Додати вісім сантиметрів дорівнює. До двох додаємо вісім або до восьми додаємо два. І що в нас виходить? десять сантиметрів. Записуємо відповідь у виразах. Добре, пишемо наступний вираз. десять кілограм мінус чотири кілограми. Дорівнює. Від десяти віднімаємо чотири. Що в нас, дітки, виходить? У нас виходить шість кілограм. Записуємо відповідь до виразу. Добре, пишемо наступний вираз нижче. п'ять кілограм додати два кілограми дорівнює. До п'яти додаємо два. Скільки отримаємо? сім кілограм. Записуємо відповідь у вираз. Останній вираз. Пишемо у свій зошит. десять сантиметрів мінус сім сантиметрів дорівнює. Від десяти віднімаємо сім. Яке число у нас вийде? три сантиметри. Записуємо відповідь у вираз. Сподіваюся, ви впоралися з цим завданням. Молодці! Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся до наступних зустрічей.